Назбирали вишень та будемо готувати домашнє вино. Для того, щоб все вийшло, треба додержуватися технології в декілька етапів. І тоді на виході буде дуже насичене за смаком та кольором прозоре вино. В мене десять кілограмів вишні. Важливий момент. Вишню не мити, бо зверху знаходяться дикі дріжджі, які нам будуть потрібні для процесу. Можна легенько перебити блендером вишню, щоб не пошкодити кісточку, а можна отак от пожмакати руками. Тобто зробити мезгу. Процес бродіння має відбуватися в емалірованій, в глиняній або в скляній посуді. До цієї суміші я додаю півтора кілограма цукру і два літри чистої води. Далі потрібно все ретельно перемішати, накрити марлею в два-три слої і залишити в теплому, темному місці. Через два-три дні ви побачите, що сік забродив і зверху з'явиться шапка із вишні. Починається другий процес приготування сусла. І на цьому етапі вам треба буде декілька разів на день обов'язково дерев'яною лопаткою перемішувати цю суміш. Якщо цього не робити, то сусло просто може прокиснути. Ще через декілька днів ви побачите, що мезга трохи посвітлішає, почуєте таке наче шипіння і відчуєте кислуватий такий аромат. Це значить, що почався процес бродіння і треба буде віджати оцей весь сік. Я роблю все зараз в реальному часі, у мене немає зарані підготовленого сюжету вам показати, що буде далі. Тож слідкуйте за відео, буду поетапно все показувати. Зараз просто, поки не одійшла вишня, зробіть оцей перший етап. Зберігайте відео та чекайте на другу частину.